Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у Дніпрі. Це у нас вулиця Лабораторна, адреса номер вісімдесят дев'ять. Тут можете бачити а, безпосередньо на ваших екранах будівлю. Її почали демонтовувати буквально на днях. І стосовно цієї будівлі міськрада створила реліз на сайті, тобто йде мова про триповерхову будівлю. І судова тяганина тривала десь близько десяти років, і вже вирок був у Верховному суді, який, так би мовити, виніс вирок, що будівля була створена на цьому місці незаконно, і вже розпочалися роботи з її демонтажу безпосередньо. Демонтаж відбувається коштом міського бюджету, тобто це бюджетні кошти, і будівлю на цій адресі демонтують. Можете бачити, працює будівельна техніка, працюють робочі і вже зносять саму будівлю. Ось так вона виглядає станом на чотирнадцяте квітня. Сьогодні на вулиці дуже тепло. До речі, можете вмикати інформатор еф ем, якщо ви подорожуєте містом. Можете слухати актуальні новини та цікавим, цікаві музичні паузи від наших ведучих. Зараз ми знаходимося на Лабораторній вісімдесят дев'ять у Дніпрі. Тут у нас тривають роботи з демонтажу триповерхової будівлі. Будівля виглядає ось таким от чином. І судова тяганина тривала десять років, і вже був вирок у Верховному суді, який е, став на сторону міста і виніс вирок, що будівля незаконна на цьому місці, яка будувалася протягом десяти років. Тут зараз працює будівельна техніка, працюють робітники і вже розносять цю будівлю. Демонтаж відбувається коштом міського бюджету, тобто це бюджетні кошти. Так будівля виглядає станом на чотирнадцяте квітня. Я думаю, ми тут не востаннє, тому будемо слідкувати, як, як це все відбуватиметься надалі. Тому, до речі, хочу сказати, доєднуйтесь до Інформатор еф ем, частота сто сім і три еф ем, слухайте наших ведучих, які розповідають не тільки актуальні новини міста, а ще й розбавляють це все музикальними паузами. Тому доєднуйтесь, обов'язково слухайте, і вже будемо завершувати трансляцію. Тому до, до зустрічі.